Вітаю, друзі. Я інколи думаю, що Володимиру Зеленському краще інтерв'ю не давати. Подивився його велике інтерв'ю британському журналісту, ще декілька тез прокоментую, але зразу скажу, ну, те, що він говорить, шкодить не просто йому, шкодить країні. Інколи краще мовчати. Про це детальніше поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, друзі, давайте розглянемо тези Володимира Зеленського у вчора опублікованому інтерв'ю е, британському журналісту.
Which support package? Which missiles? Will we be given nuclear weapons? Let, then let them give us nuclear weapons. Will they give us the missiles in the quantities that we can stop Russia? And I'm not sure of that, but I think it would help.
Так Зеленський відреагував на відтягування вступу України в НАТО. Ми повинні е, чимось захищатись, якщо до приєднання в Альянс чекати десятиріччя. Ну, по-перше, це марення. По-друге, чим більше Зеленський говорить про ядерну зброю, тим більше він дрочить Путіна. І більше ударів буде по нашій країні. Якщо навіть і робити, і займатися ядерною зброєю, то всі країни про це мовчать. А кажуть тоді, коли вона є. А отаке балабольство призводить до дуже поганих наслідків. Я скажу, уже він на Мюнхенській конференції про відновлення ядерної зброї наговорив. І зразу після цього вторгнення почалося велике.
Not in NATO. And America says that we are not ready to take Ukraine to NATO.
Він вийде повністю з нашої території.
Then
Це логічно.
Putin must fully retreat from our territory. That is logical.
Путін е- провів вторгнення, щоб упередити наш вступ в Альянс. Ну, о, слова красиві, а на практиці що? А на практиці за повернення території гинуть Десятки тисяч українців. І ну давайте далі будемо спорити, а фронт буде рушитись. Російська Федерація повинна повернути всі території. Я тільки за. Як її примусить це зробити? Не підкажете, Володимир Олександрович?
That President Trump invited me to his inauguration, but he
Трамп запросив мене на свою інаугурацію. Мені просто було не дуже доречно їхати. Ну навіщо брехати? Ну над тобою стібався Трамп молодший, що ти тричі просився і тебе не позвали. Ти зараз в очі своєму народу просто брешеш. Навіщо?
Інаугурацію.
Definitely we will go for this setup for the meeting with these four participants. What does it matter how I, how, what is my attitude to him? I will not be kind to him, and I believe that he, I consider him an enemy. And to be honest, I believe he considers me an enemy as well. That's it.
Я готовий сидіти напроти Путіна за столом перемовин, якщо це буде єдиний варіант досягнути миру, каже Зеленський. А що заважало раніше сидіти? А що, е, навіщо тоді, якщо зараз сидіти, то навіщо ці всі жертви були, а не були підписані Стамбульські угоди, а?
As regards my legitimacy, I was elected by seventy-three percent of my population. seventy-three percent. And, you know, I, I always said that I am open to any elections. Yes, during the war there can be no elections. The legislation has to be changed, the constitution, et cetera.
І про легітимність про свою сказав. Мене обрало сімдесят три відсотки українців. Я завжди відкритий до виборів. Я дико вибачаюсь, ніхто не заперечував, Володимир Олександрович, що тебе обрало сімдесят три відсотки українців. Але обрали згідно Конституції на п'ять років. І далі оцей прецедент твій. Це узурпація влади називається згідно Конституції, яку ви порушуєте щодня, яку ви порвали на шматки і повісили в свою вбиральню в Офісі президента. І витираєте української Конституції свої зелені дупи. Про відкритість до виборів, так треба було їх проводити згідно Конституції. Або, якщо їх неможливо провести, передати владу парламенту, як це передбачає Конституція. В чому проблема? Влади. Влади хочеться і вибори. Твій же міньйончик Мітя Литвин, Дімочка Литвин, він вийшов і сказав, що виборами Путіна не залякаєш, тому те, що Келлоган каже про вибори, це фігня, їх проводити не треба. А ти зовсім інше кажеш. Вигони Дімочку тоді. Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Ми адекватні люди і не можемо втрачати мільйони людей заради результату, котрий ще не факт, що вийде. А от з Стамбула по сьогодні ми втратили сотні тисяч людей, ми втратили величезні території, нам знищили промисловість, енергетику і так далі. Володимир Олександрович, що це було? Ви про що? А? У війні з Російською Федерацією загинуло приблизно сорок п'ять тисяч сто людей, а чотириста дев'яносто тисяч поранень. Припини брехати. От просто зе брехня. Це брехня. Люди бачать цвинтарі в своїх містах, селах, а ти брешеш. Уже Трамп назвав очевидні цифри, а ти все рівно брешеш. Просто брехло і цинічне брехло. Росіяни не хочуть кінця війни, тому я їм точно не підходжу. Їм потрібна маріонетка. А хто сказав, що український народ обере маріонетку? А що, твої соратники в парламенті, куди ти мав передати владу, вони маріонетки? А? Да. Україна готова перейти на дипломатичний шлях, якщо люди е, рахують, що ми повинні це зробити, ми будемо говорити з Путіним. Ну, люди е, хочуть зупинити війну, повернути мир на наші землі. Люди хочуть жити, а не помирати і кожного дня ховати рідних і близьких. Ну і давайте зробимо так. Повернемо е, нам ядерну зброю, віддайте ракетні системи, допоможіть профінансувати мільйонну армію, перемістіть свій контингент в ті частини нашої держави, де ми хочемо стабільної ситуації. Ну це марення якісь. Просто марення. Коли почалась війна, Путін передавав свої ультиматуми через О П З Ж, а Медведчук і його колеги вимагали, щоб Україна пішла Путіну.
Медведчук правив би Україною, було б як в Білорусі чи Чечні, а я б е, втік за кордон. В підсумку ми арештували Медведчука і обміняли на двісті військових. Ну, Володимир Олександрович, от дивіться, ну, знову ж брешеш. Медведчука коли арештував? Зразу. Що він передавав? Нічого. Ви два дні перші в бункері взагалі сиділи, не вилазили. Арешт Медведчука як пов'язаний з тим, що е, війна, е, е, що в перші дні війни. А чому один Медведчук, а Бойко що не у в'язниці? Він коментував у Соловйова російське вторгнення. Чому Бойко ваш партнер? Одна з причин розвалу економіки України – з страни вивезли великі капітали. Це офіційно е, мінімум тридцять п'ять мільярдів. Їх ніхто не міг зупинити. Володимир Олександрович, а ти тоді навіщо, якщо ти не міг зупинити, а? І це ж твої друзяки виводили ці бабки. Ця війна збагатила С Ш А на мільярди доходів і дала безцінний бойовий досвід. Тобто ми збагачували С Ш А своєю війною. Ви серйозно? Ви це знали? Ви це робили свідомо? А? Ну, просто звіздець якийсь. Україна готова до кінця гарячої фази війни. Розмова з злочинцем Путіним – це вже компроміс. Ну, а іще був вислів про Такера Карлсона, наближеного журналіста до Трампа, якому Зеленський порекомендував не лизати дупу Путіну. Ну, скажу так, у вас е, риторика, ви говорите про мир, але говорите так, щоб миру не було. Говорити про мир, щоб миру не було, щоб тривала війна. Оце тактика Зеленського. І це все, що можна зробити, який висновок з цього інтерв'ю. Друзі, не я один зробив такий висновок, на Заході також.
І тому всі розуміють, буде Зеленський, буде війна. Тому, якщо хтось хоче допомогти нам, українцям, повернути мир на нашу українську землю, то треба допомогти позбутись цього зеленого упиря. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.